Фліс перший сорт, вага 15 кг, ціна 4 євро за кілограм. Перші штанішки, дивіться, які гарні, рожеві, дуже тепленькі. Так, далі, дивіться, таке худі, як хмаринка, в сердечко. Так, далі. Ось така чоловіча фліска гарного кольору, такого, як зеленого темного, типу такого. Далі ось така коричнева, без замочка, під горло, дуже тепленько, тут на манжетиках. Далі ось така, розмір есочка, емочка, дивіться, яка гарна, теплесенька, ніжна. Так, далі ось така жилетка червона, чоловіча, розмір S. Далі ось така фліска чорна, замочок під горло. Так, далі у нас така синенька, звичайна, розмір S. Далі така прикольна, дивіться, яка гарна. Така подовжена плаття. Розмір SM. Тут приблизно все розмір SM йде. Ось така синенька, чоловіча, також есочка. Далі чорна. Дивіться, яка з таким орнаментом. Розмір SM. Ой, там щось таке гарне. Ось така звичайна базова чоловіча. Ось це щось тут таке гарне. Вау! Дуже гарно. Дивіться, яка прикольна гусяча лапка. На замочку. Тепленька. Есочка, емочка. Далі. Звичайна біжева жіноча. Так, тут щось теж дуже прикольне. Дивіться, яке класне. Це, думаю, емочка. Дуже класно. Так, тут щось теж таке прикольне. Дивіться, а яка класна ця курточка вже йде. Можна носити навіть теплої зими. Дивіться, яка прикольна, дуже гарна. Розмір приблизно, я думаю, Елька.
Далі. Звичайно, чоловіча фліска, розмір ML з синіми орнаментами. Далі ось така рожевого кольору. Далі. Ось таке звичайне чорне. Так, чекаю секунду, щоб в мене нічого не впало. Далі, дивіться, який капюшончик. Тут такі буквочки. Він такий йде кругленький, червоний худі. Це есочка, думаю, жіноча, бо приталена. Далі. Ось така курточка чоловіча. Далі червона, тоненька така, розмір есочка. Далі, що тут у нас? Ось така чоловіча, розмір М. Так, ще трошки дивлюсь. Тут ремонтні роботи. Так, ось така Елічка, XL, чорна, звичайна, базова. Тут щось, я не знаю, щось таке прикольне. Дивіться, яке гарне. Ой, яка курточка, можна сказати, курточка. Дуже така товста. Розмір М, L. Ну, думаю, може і XL бути. Хто любить оверсайз, то і на М підійде. Далі, ось таке зелене. Клас. Далі. Біленьке, дивіться, який класний. Baby girl пише. Укорочене, дивіться, яке прикольне. Дуже. І тут на рукавчиках манжетик такий. Так, що тут ще такого прикольного? Ось таке укорочене. Як топ іде, щось таке. Тільки тепленьке. Так, знову червона базова фліска. Далі. Ось така бежева, жіноча, М-ка. Зараз. Далі ось така чорна, чоловіча з надписом. Ось така. Далі ось такого синього кольору до фіолетового. І останні штанішки чоловічі, розмір L, тепленькі. Далі ось таке жовте з капюшоном. Так, що тут далі? Ще є есочка жіноча, ось така синя. І останнє це Ось таке без замка. Якщо вам сподобався цей лотик, звертайтесь до наших менеджерів Viber.